Дуже швидко намалюємо невеликий формат 20 на 30 см. Ось такий чудовий референс. Це річка, захід сонця, якийсь ставок, очерет, льод. І швиденько починаємо. Перше, що я роблю, це таке максимально жовте, насичене одразу небо. Це фарба акрил. Жовтий потрошку підсиха зараз, і вже як він підсиха, бачите, я вносю поверх жовтого трошки такий рожевий з додаванням біліл та оранжевого. І воно якраз стає не настільки прям кричуще відкритий колір. Потім трошечки підправляю льод. Дальній план роблю такий, типа сніжочок там валяється, підкреслюю яскравість на самому небі. Кожен крок роблю не одразу, ну, таким масштабним мазком, а трошечки, потрошечки пробую, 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 приміряю, як воно, чи буде пасувати, чи ні. Головне в будь-якій роботі — це дотримуватись правил тону, щоб тональність була дуже така влучна і максимально приближена до натури. Що я для цього роблю? Друзі, трохи прищурююсь, дивлюсь на референс і потім порівнюю зі своєю роботою. Як ми бачимо, цей референс, він по тональності, ну, він більш такий темний, ну прям темнющий. Я вирішив зробити, відійти від цього і трошечки його висвітлити, і вже свою роботу по тону роблю таку більш звонку, таку прям хрустальну. Скоріш за все, постану це, ну, мабуть, на якусь там півгодинки, годинку раніше, і сонце ще не настільки низько, як на оригіналі. Вкрай важливо, друзі, оці всі детальки, очеретики, веточки, палички промальовувати вже в останню чергу, коли ви розкрили повністю по п'ятнах, по тону, в цілому всю роботу, і вже це як типа вішенька на тортик лягає в кінці, і тоді виразність буде досягнута максимально. Отже, ось така роботка. Друзі, я гадаю, це непоганий результат для такого швидкого етюду. Круто, якби це робилось на пленері, але зараз погода не та, тому малюю в студії. І акрил для цього підходить ідеально. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобаєчку, тицяйте на колокольчик, ну і пишіть свої коментарі, тому що планую випускати дедалі більше таких відео. Всім гарного дня!